Всім привіт! Нехай Бог благословить вас! Радянського Союзу немає, але багато людей досі поширюють сатанізм. Ось у Радянському Союзі був ленінізм, сталінізм. Вчителі – це люди викладали пропаганду безбожжя. Вони поширювали брехливу історію, вчителям зарплати платили, розуміли, вони не розуміли, але вони рухали пропаганду сатани. Воля Божа – це історія людства, записана в Біблії. І, на жаль, коли слухаєш таких багатьох людей, які сьогодні говорять, я до цього не маю стосунку, але вони далі є вчителями і далі рухаються сатанінською пропаганду. І від цього так багато біди та зла відбувається на землі. У нас було дві світові війни, і це безглуздо не знати причину цих воєнних, думаючи, що тебе це не торкнеться. Нам треба знати, що було, що є і що буде, і зрозуміти, чому так важливо зберігати віру в Бога, тому що тільки Бог може нас позбавити від цих великих прокльонів, які прийдуть на землю. Є віра Божа, а є віра сатани. Біси теж вірять у Бога, вони аж бояться перед ним, але вони продовжують далі творити свої справи. А віра Божа – це ходити святим, непорочним, творити правду на землі, виявляти любов і милість Божу. У всьому є причини і наслідки. Все, що зараз є, це наслідок, а причина безбожжя. Підписуйтесь на канали докторов теології Салтаненко.